Потрібно сканувати трудову і відправляти в пенсійний фонд. Зобов'язання такого немає, але це дуже зручно для працівників, оскільки всі дані в них стають в реєстрах і їм не потрібно слідкувати за цією трудовою книжкою. Це зручно також в момент, коли ви подаєте ці документи в пенсійний, вони відскановані, ви там заповнюєте відповідні форми, і пенсійний перепровіряє ці скани. Якщо виявляється помилка, то у людини, ну, як знаєте, більше часу виправити її. І потім подаються вони ще раз. І тоді, коли пенсійний приймає всю інформацію з паперової трудової книжки, це говорить про те, що пенсійний погодився з цим стажем, і людина буде бачити, ось скільки стажу в нього реально є. Оцифрування всієї інформації – це наша реальність, і це навіть безпечно, тому що трудова може десь загубитись, а якщо її внести інформацію в реєстр, вже стаж це нікуди не дінеться. У кого стаж є після 2001 року, то вони вже всі є в реєстрі, і там оцифрування це не обов'язково, тобто це можна проконтролювати, що цей стаж вже є в реєстрах. А якщо трудова книжка до 2001 року, то оцього шматка років в пенсійному фонді в реєстрах немає. І тому вони кажуть, ви оцифруйте, щоб ми бачили оцю інформацію.